Да? Всім привіт! Закінчили ячмінь по ноутілу. Перейшли на пшеницю Амандос. Зараз такі цікаві кадри тут мені попадуть. Так у мене рідко коли попадає. Нива шурує. Друга передача. Хоп. 680. Колись я мав з ним до діла, з цим комбайном. Зараз буде майближче. А пшениця Амандос сипе, слава Богу, як ви бачите, вся як одна. Пече, звісно, ніва шурує, трохи має крутим на ходу, трохи шурує. Ну таке. Друга передача. Амандос пшениця по дисковці. Сипати має добре. Компакт 25 поїхав. Тут такий двіж маліна. Пішов. Пішов. Вот 680 Еска. Айка, не С 680 роторний. Валить як німий до суду. Хлопці грузяться. ЗІЛ один, ЗІЛ другий. Коротше, жнива попали хороші. А як ви так ану стану? От бреє. Бунтір повний.
Ну, треба підійти до нього ближче. Хороший комбайн. Мав я колись з ним трохи справу, коли на фірмі працював. То йду, а воно руки трясуться, ну. Джон Дір 8420 дискує. Я думаю, що його видно. Зараз приближу. Тут все оперативно йде. Ножі подрібнювача калатають. Моцна машина. Жатка трохи, на жостику видко. Так, а ну. На цім теж 8420 колись трохи їхав. Мав з ним до діла, працював. Ну, міняв тракториста, замінив. О! Він на холостих щось так нерівно робить, дав трохи газу ліпше. Апарат. Ну, золото. Це важніше за золото, бо це хліб. Як немає що їсти, не треба тобі й золота. Отак, спека, мучимося, працюємо. Коли перший раз я побачив такий комбайн, цей комбайн, я був шокований. Потім на ній трохи працював і так, ізучав його. Хороший комбайн. Лиш має свої теж недостатки, свої нюанси. Та люба техніка має нюанси. Ніва там шурує. Ніва шурує по повній програмі, батя пече. Там V650 W, не знаю, чи видно, Джон Дір стоїть, чекає на вигрузку. Теж на тим 650 замінював комбайнера.
Салют, Буковина! Василь Дьордій, все буде Україна з хлібом чи ні? Дякувати Богові. Отаке треба би відео знімали, а не таке відео викладали, а не якісь мультики. От. О, сигналять пацани, все красиво. Ось, і моргають ближні і дальні. Все файно. А там мої пацани на зілові. Всім здоров'я, мирного неба, Божої охорони. Все буде Україна.